Ех, 24-й видався таким поганим. Ех, аби у 25-му році все було б краще. Привіт, друзяки! До речі, з Новим роком!
Ви усі тупиці, ви мої частини, зрозуміло вам чи ні?
Мексика, тобі не страшно? США таке зле. Мені повинно бути страшно? Цей придурок мені так сто раз говорить. Ти розумієш це? Але таким злим він ніколи не був. Він взагалі-то придурок, маленький, дурила. Якщо порівнювати з тобою, він дуже великий. Ти що, перебивати мене будеш? Він дурний. Може, він і дурний, але ми дуже слабкі країни. Як нам його перемогти? Слабкі, ми сильні, дуже сильні. Або нам хтось допоможе. Ти чуєш цей звук? Звісно. Добрий день, в мене є пропозиція. І яка ж це твоя пропозиція? Пропозиція в тому, що я вас захищу від тероризму США. Я, може, ще й погоджуся, але Канада, вона ж з тобою ворогує. Так, я тебе ненавиджу, ти напав на Україну, ти поганий. Так, ви погоджуєтеся чи ні на мою пропозицію? Не знаю, як ти, Мексико, але я з цим придурком не погоджуюсь. Божечки, що ж твориться? Навіть 20 днів не пройшло. От у нас у Європі майже мир та злагода. Ау, наче якась мурашка мене куснула чи що. Хто це? Де це? Що це? Я озброєний, я можу в тебе вистрілити. Хто це? Ай, зараз так. Зараз ми дізнаємося, хто ти. О, це маленька Болгарія. Привіт! Привітульки! Ти повинен мені віддати Болград, бо там живуть болгари. Чувак, давай не будемо говорити про території. Усі вже домовилися про кордони, які зараз є. Стійте, стійте, Україно, зараз же віддай мені Закарпаття. О, привіт, Таджикистан! Я не Таджикистан! Віддай мені мої території! Закарпаття — це моя територія. Зрозуміло? Я вам не роздаю свої території. Вам зрозуміло, так написано ООН, це моя територія. Я як зрозумів, ти мені не віддаси Львів. Стій, Україно, це жарт, просто жарт, так? Я зараз тобі дам жарт. Ще є в когось запитання? Немає? Ну, як зазвичай. Дякую, Польщі, що підіграв мені, вони ніколи не заспокояться. Але все ж таки віддаси мені Львів чи ні?